Дві ракети, які ймовірно були випущені з Криму, накрили територію. Саме цивільну територію, бачите, навколо знищені будинки наших громадян. На сьогоднішній день ми маємо 21 вже загиблого. Більше 70 чоловік отримали поранення. Сьогодні знаходяться вони в лікарнях міста Одеси. Ми чітко можемо. Бачите, яким чином і куди цілий ворог будівля СТО, будинки наших громадян, вулиця, де було дуже багато цивільних людей. І коли приїхали рятувальники, ліквідовувати наслідки цієї пожежі, тому що була перебита газова інфраструктура, електропостачання було порушено достатньо серйозно, якраз б вдарили підступно і по цій же території ще однією ракетою. І тому ми маємо також жертв серед працівників. Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ми маємо жертви серед лікарів, які приїхали за кілька хвилин після першого прильоту ракети. Ну і звичайно, ми маємо загиблих працівників Національної поліції України. Тому на сьогоднішній день слідчі оперативні групи Служби безпеки України Національної поліції закінчують документування чергового воєнного злочину. І я впевнений, що ми зробимо все для того, щоб Військові злочинці, російські військові злочинці, понесли відповідне покарання в міжнародному суді.